Ісус Христос одного разу сказав там про бурдюки і вино. І про латки. Нас тепер не латають, нас тепер навпаки у магазині псують одяг, щоб з дірками продати. А, а, а тоді, тоді латали, знаєте. Він там каже, що з нової тканини до старої одежі не пришивають латку. Знаєте чому? Жінки знають. Тому що при першому пранні тканина збігається. Так? Якщо латка була гарно припасована, а стара одежа, ну стара, ношена, то вона вже прана багато разів, вона вже сілася. І тоді, коли вона е, переться, то вона залишається такою самою. А нова латка збігається. І тому вона розриває. Каже, дірка стає ще більше. Вона розриває краї від старої дірки, тому що, каже, так не можна робити. І тому не можна в Новий Завіт виходити зі старозавітними тими поняттями їх.